За даними Фонду досліджень Асоціації житла в США, понад сімдесят чотири мільйони людей живуть в будинках, які керуються H O A, що становить близько двадцяти семи відсотків усіх домогосподарств в Америці. Я один з них. Майже триста шістдесят тисяч асоціацій, що контролюють більше дванадцяти трильйонів у вартості нерухомості в США. дванадцять трильйонів. Близько шістдесят-сімдесят відсотків новобудов в США, які продаються, керуються H O A. Це означає, що якщо ви шукаєте новий будинок, то швидше за все ви потрапите саме на таку спільноту. Ба більше, багато людей свідомо обирають жити з H O A через зручності, які вони надають. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, а це відео про H O A в США – Homeowners Association. Що таке H O A? Це організація, яка об'єднує мешканців від кондомініумів і таунхаусів до окремих будинків. Основна мета H O A – забезпечити порядок, комфорт і збереження вартості нерухомості в районі, так як вони і ви, члени асоціації, також володіють нерухомістю там. Але як це виглядає на практиці? Членство в H O A зазвичай є обов'язковим для кожного власника нерухомості в межах цієї спільноти. Це означає, що ви автоматично стаєте членом H O A, як тільки підписуєте договір купівлі-продаж будинку чи квартири. Крім того, ви маєте сплачувати регулярні внески, які називаються H O A fees. Іллінойс, це там, де я живу, на четвертому місці по кількості асоціацій, близько дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят. При цьому кількість керуючих компаній по цілих штатах дев'ять чи десять. Керуюча компанія H O A – це професійна організація, яка допомагає асоціації власників житла керувати спільною власністю та фінансами. Основні функції керуючої компанії H O A – фінансове управління, збирання щомісячних внесків з мешканців, контроль бюджету та витрат, оплата рахунків, електрика для спільних зон, страхування, обслуговування будівель і територій, ведення бухгалтерського обліку, управління, обслуговування та ремонт, найм підрядників для прибирання, ремонту дахів, фарбування фасадів тощо, контроль за якістю виконання робіт, регулювання та записи мешканців щодо технічних проблем, дотримання правил H O A, переконання, що мешканці дотримуються також цих правил, наприклад, щодо кольору фасаду, паркування чи вигляду двору, висування штрафів за порушення, внесення змін до правил, якщо потрібно, організація зборів та комунікації з мешканцями, планування та проведення зустрічі ради H O A, відповідь на скарги та запити мешканців, надсилання новин та оновлень через електронну пошту через чи листи, юридичні питання, контроль за дотримання законів штату, робота з адвокатами у разі судових позовів, управління договорами з постачальниками послуг. Деякі H O A управляються самостійно членами ради, тобто мешканцями. Але зазвичай, якщо це велика асоціація, наприклад, багатоквартирний комплекс, Як перевірити, чи добре працює керуюча компанія, чи відповідає вона на звернення мешканців? Якщо ви хочете знати, чи добре працює керуюча компанія, задайте собі такі питання. Чи відповідає вона на звернення мешканців, чи підтримується чистота та порядок у спільних зонах, чи розумно розподіляються витрати і чи прозора фінансова звітність. Якщо H O A не задоволені якістю послуг, мешканці можуть ініціювати зміну керуючої компанії, але це зазвичай потребує голосування ради та підписання нового контракту. В Іллінойс середній щомісячний внесок для власників кондомініумів становить від трьохсот до чотирьохсот доларів. Ці внески покривають витрати на обслуговування спільної власності та зручностей, таких як ландшафтний дизайн, утримання спільних приміщень, страхові внески та комунальні послуги для спільних зон. Розмір внесків може значно відрізнятися залежно від місця розташування, типу житла та наявних зручностей. Наприклад, в Чикаго середній щомісячний внесок становить триста-чотириста, я вже про це говорив. Але в інших штатах ціни можуть бути нижчими або вищими, залежно від місцевих умов та рівень послуг. Варто зазначити, що асоціації власників житла H O A в Іллінойс регулюються законами штату, таким як Illinois Condominium Property Act та Common Interest Community Association Act, які встановлюють правила управління, обов'язки ради та правила власників. Перед придбанням нерухомості, яка підпадає під управління H O A, рекомендується уважно ознайомитись з розміром щомісячних внесків та правилами асоціації, щоб уникнути непередбачених витрат у майбутньому. Але на що йдуть ці гроші? Ось кілька основних напрямків. Обслуговування спільних територій, ландшафт, парки, басейни, пішохідні доріжки та освітлення. Взимку чистка снігу, літом стрижка газонів. Зручності для мешканців, такі як басейн, фітнес-центри, дитячі майданчики. Адміністративні витрати, управління фінансами, організація зборів, юридична допомога, ремонти доріг, дахів, огорож і тому подібне. H O A також запроваджує правила, які мають на меті підтримати естетичний вигляд спільноти. Наприклад, вони можуть вимагати фарбування будинку в певний колір або обмежити тип огорожі, яку ви можете встановити. Це допомагає зберегти вартість нерухомості, адже ніхто не хоче, щоб сусідський будинок виглядав як руїна. І це все на гроші, зібрані іменно з вас. Деколи H O A керує занадто багатьма аспектами життя в спільноті. Наприклад, вона може визначати, як виглядатиме ваш будинок та двір. І це не завжди про комфорт. Уявіть собі, що вам захотілося посадити велику яблуньку перед домом, щоб милуватися її цвітом навесні. Але тут вступає в дію H O A і каже, що дерева певної висоти заборонені на нашій ділянці.
Або ж ви вирішили перефарбувати свій будинок в насичений синій темний колір. Але H O A наполягає на тому, що ваш будинок має залишатись бежевим чи білим. Такі правила часто стають приводом для суперечок, але водночас вони мають сенс, тому що H O A каже, що подібні обмеження допомагають зберегти гармонію в районі, в спільноті, а також запобігають зниженню вартості нерухомості в районі. Давайте поговоримо про зручності, які може надавати H O A. Уявіть, що ви живете в районі, де є басейн з підігрівом, сучасний спортзал, дитячий майданчик, тенісні корти і навіть конференц-зал для проведення зустрічі або тусовок. Все це входить у вартість ваших внесків до H O A. Ви платите за доступ до цих зручностей, і вони завжди в відмінному стані. Ну, я надіюсь, що в відмінному стані, якщо у вас хороша керуюча компанія. Для сімей з дітьми це може взагалі стати справжнім порятунком, адже ви отримаєте безпечне та добре організоване середовище для своїх дітей. Наприклад, я мрію про те, що один день накопичу достатню кількість грошей для власного будинку, але при цьому я не уявляю, звідки в мене буде з'являтись час та сили для мінімального, для обслуговування навколо будинкової території. Той же самий газон і сніг, я не впевнений, що в мене буде час цим займатися. Тому мені все одно прийдеться платити комусь в місяць чи там посезонно за це гроші. При цьому я не скажу, що я в захваті від асоціації, від H O A, але маю визнати, що якісь плюси та й є. Вони багато що роблять. Варто пам'ятати, що H O A – це не просто організація, яка дає, вона ще й часто вимагає. Якщо у вас виникають фінансові труднощі, невиплата внесків може призвести до серйозних наслідків, аж до примусового продажу вашої нерухомості. Так, це звучить жорстко, але такі випадки трапляються. У дві тисячі двадцять другому році, за даними юристів з питань нерухомості, понад п'ять відсотків справ в судах пов'язані з H O A. Вони були пов'язані саме з невиплатами. Я надіюсь, що ви дізналися щось нове і корисне для себе до цього моменту. Далі буде більше. Якщо вам подобається таке відео, ви можете підписатись, щоб більше бачити подібного контенту від мене. Дякую. Ну, а якщо ви вважаєте, що мої відео варті вашої підтримки, ви можете підписатись на Patreon або стати спонсором каналу. Посилання є в описі. Ще одним важливим аспектом є те, як працює рада директорів H O A. У невеликих спільнотах її членами можуть бути звичайні мешканці, такі ж як ви, такі як я. Але що це означає для вас, для мене? Це означає, що рішення ради можуть відображатись суб'єктивні інтереси окремих осіб, які керують H O A. Наприклад, один із членів ради може наполягати на тому, що всі дороги в спільноті потрібно перефарбувати в жовтий колір, бо так гарніше.
І витратить на це значну частину бюджету з H O A. В той же час ви та ваші сусіди вважаєте, що це абсолютно непотрібна штука – жовті дороги. Крім того, важливо бути готовим до додаткових витрат. Уявіть, що у вашому районі виникла потреба у великому ремонті, наприклад, заміні даху чи модернізації басейну, або ремонт парку, не знаю. У таких випадках H O A може вимагати додаткових внесків Special Assessment, які не входять в ваші регулярні платежі. Це може бути як одноразова оплата, так і серія додаткових платежів протягом кількох місяців або деколи навіть і років. Як мінімізувати ризики та проблеми з H O A? По-перше, перед покупкою будинку обов'язково ознайомтесь з правилами асоціації. Запитайте себе, чи підходять ці обмеження вашому стилю життя. По-друге, дізнайтесь про розмір внесків та їхню історію. Чи зростали вони у минулому, і якщо так, то наскільки? По-третє, будьте активними учасниками зборів H O A. Так ви зможете впливати на прийняті рішення. До речі, як ви ставитесь до H O A? Чи були у вас випадки, коли вам доводилося мати справу з цією організацією? Моя думка така: H O A – це ані добро, ані зло. Для когось це зручність, порядок і безпека, для інших – обмеження свободи та зайві витрати. Усе залежить від ваших особистих потреб і очікувань. І те, що я зрозумів з особистого досвіду, від знайомих, від вас, хто писав коментарі під попереднім відео, що, звичайно, нікому не подобаються додаткові та ще й нестабільні витрати на нерухомість. Але не факт, що їх не буде з приватною нерухомістю, тобто без H O A. Плюс для того, щоб не отримувати великі платіжки, потрібно ходити на зустріч асоціації, де можна відстоювати свої інтереси. Прочитав хороший коментар, де людина пише, що брат був у менеджменті асоціації. І основною причиною, чому люди переплачують, він вважає просту байдужість людей, які керують цими грошима. Зазвичай ніхто не старається на тендері знайти кращу, дешевшу пропозицію, а першу, яка потрапила на очі. Бо лінь, бо не його, бо не її гроші, бо немає для цього часу, бо, бо, бо. Деякі H O A приймають рішення без належної консультації з мешканцями або без прозорості у своїх діях. Інколи представники H O A можуть бути причетні до фінансових махінацій. Давайте будемо чесними. Таке може бути. Я думаю, що навіть у вас може бути якась така історія. В деяких асоціаціях члени правління можуть використовувати свої позиції для особистої вигоди. Наприклад, вони можуть укладати контракти з підрядниками, з якими мають особисті або фінансові зв'язки, що призводить до конфлікту інтересів та неефективного використання коштів мешканців. Але це все окремі випадки з банальним бажанням збагатитись нелегальним шляхом. В основній масі це організації, спільноти, які приносять користь. Якщо ви збираєтесь купляти нерухомість в США, ось моє відео про п'ять кроків для того, щоб підготуватись до цієї покупки. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.